У цьому відео я розповім про проституцію у Франції кінця XVIII століття. Традиційно у середньовічних містах проституція часом толерувалася чи навіть ліцензувалася, але ще з часів Людовіка XIV було запроваджено два королівські укази, згідно з якими повій відправляли до жіночої в'язниці для моральної реабілітації або ж карали шляхом відрізання вух та носа, якщо вони були помічені у військових таборах. Відповідно, до революції проституція була формально нелегальною. За оцінками Луї Себастьяна Мерсьє, лише вулицями Парижа проституцією займалося приблизно 30 тисяч жінок, і ця цифра вже наближалася до 40 тисяч. Економічна криза змушувала жінок, що жили у злиднях, звертатися до цієї професії. І цікаво, що така діяльність була не лише постійною, а й сезонною, тобто своєрідний part-time, коли вдень ти звичайна продавчиня, а вночі повія. Більшість з них, звісно, були неосвіченими, і статистика показує, що 2/3 раніше працювали в текстильній або швейній промисловості, а решта в тій чи іншій формі роздрібної торгівлі. Окрім відомих способів привернення уваги, наприклад, перебування на околицях вулиць або безпосередньо на дорогах, жінки-повії вигадували нові методи заохочення гостей. Наприклад, вони могли орендувати крамничку, забезпечити її однією-двома хустинками, але пропонувати там зовсім інші послуги, а також могли передягатися прямо у вікнах готелів. Революція поглибила економічну кризу і, незважаючи на примарний шанс отримати мізерну фінансову допомогу від держави, тисячі жінок продовжували звертатися до проституції. Кримінальний кодекс, виданий у 1791 році, фактично толерував проституцію за умови, що вона не порушує громадський порядок. Тобто там не було безпосередньої заборони на проституцію. І, відповідно, свідчення з вулиць Парижа підтверджують, що частина затриманих жінок більше не приховувала свій рід занять. Відповідно, жінок могли заарештувати лише якщо їхні приставання спричинили порушення громадського порядку, були пов'язані з підпільною діяльністю, призводили до скупчення людей або були явно образливими для перехожих. Пізніше, протягом революції, жінки, які працювали повіями, були зобов'язані реєструватися в поліції і проходити регулярні медичні огляди. Тепер ми маємо статистику, що більшість тих, хто реєструвався, були у віці від 16 до 25 років. І серед цих зареєстрованих повій 3% становили діти віком від 10 до 15 років.
Формально це було незаконно, але деяких дітей вважали невиправно розбещеними, тому і іноді реєстрували. Таким чином, проституція XVIII століття стала дзеркалом соціальних та економічних проблем, що панували у Франції під час революції, і є невід'ємною частиною питань про роль жінки та нові моральні засади республіки.